Фармадол. Забудь про головний біль.
Пані Анно, підходьте до нас, ми вже хочемо вас бачити. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Приєднуйтеся.
Да, доброго ранку, дуже
Бачиш, день
Добрий ранок.
приємно.
білої сорочки,
О, і
Сідай.
Добрий день.
білого, білого халату.
біло, білого халату можна святкувати, в принципі, один день.
Дякую. Слухайте, ну білу сорочку мені не дали вдягти, тому я, як зазвичай, буду просто в білій формі.
Це дуже красиво. Це завжди одразу таке обличчя лікаря. Єдине, що я е, хочу сказати, що я своїх лікарів без білих сорочок, без білих
Не
Не
е, їхніх
впізнаєш?
впізнаєте?
не впізнаю в реальному житті. У мене було декілька ситуацій, бо ти звик бачити лікаря, наприклад, і в реальному житті трішки вже зовсім по-іншому сприймається.
Так і є.
Ну, я думаю, у вас такі ситуації були. Але е, переходимо до нашої теми.
Так.
Зима. Вона видалася достатньо незвичною. То сонце, і здається, що абсолютно по-весняному вже десь проліски пролізли, то мінус дванадцять. Це впливає на нашу шкіру. Розкажіть, як, які симптоми потрібно е, вміти ловити, такі первинні, і як надавати допомогу шкірі?
Звісно. Ну, найважливіше, що люди можуть помічати, це те, що шкіра стає більш чутливою, подразненою, можуть з'являтися почервоніння або навіть лущення.
Угу.
І це вже буде перший сигнал для того, щоб змінити щось в своєму домашньому догляді, звернутися до лікаря-дерматолога, ну або косметолога, можна так зробити.
Прийти і сказати, у мене червоні щічки?
Звісно, так, тому що подразнення в подальшому може призводити до загострення хронічних захворювань, таких як розацеа.
Угу. А що... Е, е,
О, що таке?
Я, да, я не дуже...
А в народі називається купероз, це коли є маленькі судини на обличчі, і люди зазвичай що роблять? Їх льодиком прикладають, щось холодне, а від цього судини навпаки хворіють, і потім вони просто перестають спазмуватись, і обличчя стає більш червоним.
Угу.
Тобто це не дуже естетично.
Давайте до таких абсолютно буденних. У мене діти, які активно люблять проводити час на вулиці, вони прибігають і їх щоки аж палають.
Угу.
Е, як мамі, мені е, чи татові, Грейс, у тебе не червоніє, що потрібно робити? Якось потрібно ці щічки рятувати, чи у дітей це адаптується простіше?
Ну, дивіться, діти так, там все простіше, бо їх судини ще дуже молоді, скажімо так, і вони компенсаторно і туди-сюди можуть складатись.
Угу. Ну от знову до віку. Угу.
А з віком це змінюється, і якщо генетичний код закладений, що там є така патологія, то може бути гірше. Але діткам можна брати колд-креми, такі є спеціальні в аптеках, з емольєнтами, і можна наносити перед тим, як довго йти гуляти. Тобто не просто з машини там в садочок, а якщо ми йдемо, наприклад, на куди діти ходять, да, да, в Буковель кудись на підйомник, то треба ж трошки їх намазати.
На активну прогулянку в ліс або кататися на санчатах.
Ну, а проблема лущення, сухості, бо я можу сказати по собі, я взимку прям від цього страждаю.
Захистити. Скидаєш шкіру, як то кажуть.
Можна, можна і так назвати, так.
<laughs> Як Змій Горинич майже.
Як Змій Горинич
Так.
І навіть без пілінгів, просто ось,
Олександр.
Просто без пілінгів. Ну, я знаю, що по собі за рахунок професії гримирують, я вмиваюсь, йду на вулицю, і вона сохне саме взимку просто катастрофічно за рахунок морозу.
просто лущиться шкіра. Ну, слухайте, чоловікам завжди складніше, бо чоловіки не люблять багато багато догляду, да, в своїй шухляді, максимум, ну да, баночок, кремушків, якийсь крем – це максимум.
Баночок.
Е, Що б я тут порадила, це, звісно, вмивання, якесь делікатне, тобто це не пінка, в якої є такі частини, як скраби, да, а щось таке більш делікатне.
Угу.
І креми, звісно, такі з емольєнтами, з частинками, які можуть зволожити гарно.
Щось більш делікатне це.
Це гелі для чутливої шкіри
А.
Угу.
або пінка для чутливої шкіри.
То милом не можна.
Милом не можна. Мило навіть, <laughs> я й не думала, що так ще думає хтось, але милом не можна.
Повірте нам з Ігорем. <laughs> Милом вмився і пішов, а потім думає, що відбувається.
Пані Анна, от ви сказали про кол, про cold крем, що це для дітей. А я чула, що і дорослі люди, може хлопцям хоча б порадити cold крем, тоді Сані шкіру скидати не буде, лущитись не буде.
Е, шкіру скидати не буде, але є і інша сторона, бо там е, буває віск в складі. І він може трошки забивати, забивати пори, і через це може бути і таке.
Угу. А, то потім ще й прищами закри... покриєшся.
Тобто тому я завжди раджу підходити серйозно до шкіри, звернутися до дерматолога або косметолога, бо
Угу.
Угу.
зараз консультація насправді коштує від е, чотирьохсот гривень по клініках Києва, і тобі там точно підберуть аптечний догляд або там якийсь більш професійний, і шкіра точно не буде лущитися.
Давайте зараз проговоримо. Явна ситуація, ми ходили на довгу прогулянку, намастилися cold-кремом, треба його зняти. Які етапи очищення е, потрібно пройти, от базові, щоб шкіра
Звісно.
Да?
завжди була доглянутою?
Так це, в принципі, який, який правильний етап догляду, догляду за шкірою в зимовий період?
Да, навіть без
Ну, тут все буде за класикою. Буде вмивання, буде тонізація, не, не милом, не скрабом, не руками і не мочалкою.
не милом.
До речі, я згадала свого чоловіка, який бере мочалку і робить собі механічним.
Теж не можна.
Не можна. Ви теж, да, з цієї секти.
Саша.
Дивіться, <laughs> давайте серйозно.
Доведеться.
Ми беремо пінку або гель для чутливої шкіри. Взимку краще так, да, якщо узагальнити.
Угу.
Наносимо на руки, не на мочалку, і робимо обережні масажні рухи. Потім ми все змиваємо, беремо тонік.
Угу.
Ну, це якщо жінки. Якщо чоловіки, тонік, я думаю, можна пропустити. Тонік що робить? Він знешкоджує, скажімо так, воду, яка з-під крану до дуже жорстка, тому треба вирівняти P H шкіри і нормалізувати.
Угу.
Далі може йти сироватка для жінки по проблемі, наприклад, анті-ейдж або зволоження, або від е, почервоніння шкіри. Для чоловіка теж можна забрати сироватку, якщо не хочеться. І далі в нас йде крем, теж за потребою шкіри, він може бути більш м'який або більш такий плотнесенький. За текстурою тут вже, якщо шкіра скидається, то для вас більш плотнесенький, для вас, наприклад, емульсію можна підібрати, щось легесеньке, ну,
Угу.
Дякую.
наприклад.
Дякую. Мені емульсію.
<laughs> Ну, ви не скаржились на те, що ви лущитесь, як останній раз.
У мене, да, я не лущуся.
Так, давайте розберемо трішки міфів, які ми просто заполонився весь інтернет. Кажуть, щоб шкіра була доглянутою, потрібно частіше користуватися скрабом для обличчя. Це правда чи міф?
Це п'ятдесят на п'ятдесят, бо у косметолога на прийомі можна розробити різні варіанти догляду. І це може бути професійна лінійка, в якій є скраб, і він дійсно призначається кожен день. Але якщо це чиста лінія з абрикосовими стружками, то краще не ризикувати і самостійно це не робити.
Тому що можна травмувати даремно шкіру.
Звісно, ті ж судини і ті ж лусочки можна тільки погіршити.
А, ще один є такий міф, що взимку потрібно наносити лише е, жирний крем на шкіру.
Не лише. Тобто, якщо в тебе класна сироватка і крута емульсія, не потрібно додатково забивати пори. Плюс ще є ж мейкап, і він зверху лягає ще одним шаром.
Угу, тобто ми спростовуємо. А, третій – не робити макіяж і не користуватися тональним кремом, бо він забиває пори взимку і взагалі від нього одні страждання.
Я думаю, що це залежить теж від якості тонального крему. Не знаю, чи були у вас експерти, наприклад, візажисти, да, вони, ну, сто відсотків всі кажуть, що навпаки це наш бар'єр від механічного якогось впливу, від машин, вихлопів.
Угу. Угу.
Хотіла пожартувати, але не буду.
Пожартуйте, пожартуйте.
Я про ядерний <laughs> захист від ядерки, але можна це, ви поняли.
Це вже дуже глибокий міф.
Коротше, ви поняли, нормально буде.
Тобто можна, можна користуватися, це шкоди для, для обличчя насправді немає.
Можна, звісно, можна. Не буде. Навпаки, вдома все красиво змиєш пінкою, да, без мочалки, і все буде гарно.
Угу. Ну і останнє – це обов'язкове користування ес пе еф кремами взимку.
Обов'язково. А в нас є на айфоні така штучка, якщо скролити так вправо, то там видно ультрафіолетовий індекс. Да, і ми дивимося його завжди.
А, ти знав таке?
Тобто, наприклад, десь в Буковелі, де є сніг, коли він є, як не в цьому році, то зазвичай відображення йде сонця від снігу, і це пошвидшує ще ефект.
Бери телефон, іди навчися, як це робити.
Тобто ультрафіолетовий індекс завжди є, навіть якщо маленький. Коротше, наносимо.
Тобто ми реально користуємось е, кремами ес пе еф, і чоловіки, і жінки, і влітку, і взимку.
І влітку є, так, так.
Просто, я так розумію, треба вибирати не такий, як щільний,
П'ят-,
Рівень, ступень захисту.
щільний захист.
так, так, є п'ятдесят плюс, є тридцять, є п'ятнадцять. Тобто в доглядовій косметиці для чоловіків, mm. наприклад, ми в клініці підбираємо креми, де є трошки ес пе еф вже в основному догляді, щоб була одна банка.
Ми переходимо до практики, і там буде найцікавіше. Я буду на практиці не одна, а з Ігорем Цигаником. Що ми будемо з ним робити разом?
О, <laughs> щось цікаве.
Побачите. Ігорю, насправді це чистої води експеримент наш з Ганною. У нас авантюра чистої води.
Я, я, я просто коли бачив, як ви готувалися, я почав ну, трошки так нервувати.
Дивіться, у нас, у нас немає якоїсь модної брендової купленої маски.
І ми вирішили спробувати.
Тому, тому маючи, ми ж знаємо, що твоя бабуся користується е, різними рецептами.
А я це
сто відсотків у бабусі були рецепти і масок.
А,
Я в лиловому плащі. Бачите, гарно, такий захист.
бачите, да. І тому, тому, так, Ігорю, не перебивай, ми тобі маску готуємо. Тому ми вигадали взяти щось найкорисніше.
Це замість мочалки.
Свіжий огірочок, кажуть, освіжає, я натерла. Е, вівсяні пластівці, це як такий, знаєш, дрібний абразивний елемент.
Давайте ще огур.
Може ще, щоб воно не сильно розтікалося на Ігорю.
Давайте огір... Може, огірця трошки ще? Мені здається, зелений буде личити.
Я вже огірочок поклала, да?
Нема?
Щоб він Шреком був у нас схожий. Ми готуємо нашу домашню маску, всі інгредієнти корисні, перебиваємо. Ага. Головне в нашому експерименті не те, з яких компонент- компонентів складається а, наша маска, а те, якими лініями потрібно наносити її на обличчя.
Готово.
Так, пані Ганно, е, <clears throat>
Це абсолютно... О, це абсолютно правильно.
Пішли.
давай, бо зараз тебе ще шия відвалиться.
Мікрофон. Мік...
В нас є такі лінії, ось так ми повинні наносити.
Ні, я нормально тримаю.
Це спеціальні лінії Лангера. Тобто, навіщо вони потрібні взагалі? Для того, щоб,
Опусти голову, опусти, опусти, я тримаю.
для того, щоб шкіра мала правильне натяжіння і старіла дуже. <laughs>
Ігорю, тобі так все ще сподобається.
Ні, мені вже подобається. Ну, а що ти подивися?
Так, розкажіть нам більше про лінії. Нам потрібно е, за такими лім- лімфатичними лініями, чи як воно називається?
Так, все правильно.
Так?
Це називається лінії Лангера, це масажні лінії. І якщо наносити все по ним, то старіння можна посунути.
Угу. Якраз пані Анна показує ці лінії. Ми не закликаємо вас накладати салати і борщі собі на обличчя, е, користуватися професійною косметикою, але тут ми хотіли трішки фану, порозважатися, м, поба- побавити Ігоря
Так, звісно. І зробити ведучого більш красивим.
Да.
і показати вам, яким, на, по яким лініям потрібно наносити маску на обличчя.
Тобто лінії в нас ось так.
І на фінал, скільки потрібно, щоб маска трималася на обличчі? Це залежить.
А я думаю, да, це залежить від бренду маски і від того, як ми готуємо. Якщо така, то п'яти хвилин достатньо. Якщо професійні, то п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Але якщо вам маску е, накладатиме людина, яку ви любите, ви попросите їй зробити ще масаж голови. Я не відношу до цієї людини, в тебе є дружина, <laughs> але просто показую, що так може, то будь-яка маска, навіть з буряку чи з картоплі, буде йти на користь, правда?
сто відсотків.
Ви мені скажіть, суцільна і е, постійна молодість мені гарантована?
Я думаю, що так.
Дякую.
Ну, як мінімум на лівій стороні обличчя.
Це для контенту.
Дякую. Дякуємо вам. Анна Немировська була сьогодні з нами в студії. Бережіть свою шкіру, піклуйтеся про неї і знайте ази косметології. Наші експерти завжди вам раді допомогти. Дякую, пані Анно.
Дякую за запрошення.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.